Друзі, вітаю! Ілон Маск назвав Зеленського м'ясником, похвалив Залужного, ну і загалом намагається е, чинити певний розкол між нашим головнокомандуючим та президентом. Давайте це проаналізуємо, для чого він це робить, чи вигідно це Україні, чи вигідно це комусь із цих двох е, лідерів нашої держави. Швиденько все про розкладемо по поличках заяву Маска і загалом історію Маска в нашій країні, тому що дуже неоднозначний чоловік. Але спершу ви підписуєтесь на канал для того, щоб ми витискали російську агентурну мережу з нашого Ютубу. А друге, прошу зробити донат для деокупації Криму на підводний дрон. Ми з вами зібрали вже майже мільйон, ну і нам з вами залишилось ще трошки, майже двісті тисяч. Ну, в нас стільки з вами на каналі, тому по гривні кидайте, і ми з вами закриваємо цей збір. Власне, бізнесмен Ілон Маск зробив дуже е, гучну заяву на аудіоконференції в своїй мережі X. Благо, людина може собі дозволити, не треба десь включатися, алгоритми на себе налаштовуєш і все хорошо. Так от, він сказав, що Залужний точно той, хто цінує людське життя і тверезо дивиться на все те, що відбувається насправді. Зеленський давно живе в своїй реальності м'ясника, і ця реальність не відповідає дійсності. Е, історія в тому, що Зеленського оточення дуже давно накручує його проти нашого генерала, топового генерала, і намагається йому вкидати якісь там історії, що він проти нього ще щось. Що насправді є неправдою, тому що всі військові сьогодні не зацікавлені в політиці, військові сьогодні думають про поле бою, яким чином знищувати ворога, яким чином знищувати окупантів, яким чином робити так, щоб рахунок на табло був навіть не триста тисяч, а п'ятсот, сімсот, а то й навіть мільйон. Ну, історія в тому, що е, оточення закидає ці речі. Друге, якщо видно якийсь розкол, на Заході може теж це оцінювати по-іншому, тому що ми бачили, що різні блогери і журналісти це будуть, ось дивіться, там розкол. Розколу, зрозуміло, що немає. Чи є певна заздрість Офісу до е, головнокомандуючого? Так, напевно, є, але це не повинно впливати загалом на робочі трудові процеси. Тому що є багато пліток, що хочуть зняти його генералів, що може бути супервеликою помилкою для держави. От, але поки що все рухається, скажімо, як мінімум, не виносячи із е, дому конфлікт, великий конфлікт, так, але е, зберігаючи певну єдність для того, щоб отримати більше зброї, більше грошей, ну і зрозуміло, що отримувати більше якраз таки е- допомоги в вигляді дипломатії, політики, ну і матеріально-технічних засобів. Зрозуміло, що військовим зазвичай політики заважають і ставлять палки в колеса, підтягують своїх улюбленців. Але військові ніколи на це не жалілися, військові роблять свою роботу, протягом двох років ніяких політичних заяв не було. Якщо говорити про статтю Тайм, то зрозуміло, що це позиція топового генерала, який просто закликав дати більше допомоги Україні. І зрозуміло, що ось ці заздрощі і ревнощі, вони безпідставні. Але Маск вкидає таку достатньо серйозну пілюлю, яка може, скажімо так, як мінімум одну з сторін е, так трошки підзарядити і знову піти. Але оточенню тут важко буде спорити з тим, що це, мовляв, спеціально взяли Ілона Маска, який прийшов і почав тут, значить, там вносити роздор. Ні, це заява Маска, і вона зараз більше вигідна на, для розколу, ніж для об'єднання чи підтримки е, однієї з двох сторін. Тим більше, знову ж таки, немає двох сторін, є одна сторона. І Залужний, і Зеленський хочуть знищити Путіна, і обидва якраз таки лідери нашої держави хочуть максимально знищувати російських окупантів. Ну і, власне, я більш ніж впевнений, що Залужному така підтримка від Маска точно не треба, якісь е- заяви, там ще щось. Тобто в нього підтримка, яка йому зараз потрібна, це дай краще, Ілоне, нашому топовому генералу більше старлінків, кілька тисяч, зроби, щоб покриття було на території Криму, щоб вони там тягнули і побачили, що вже на Різдво Україна буде святкувати в Криму, і тебе туди запросимо, і всіх все буде нормально. Ось це історія про те, що не треба робити медійні заяви, а треба робити реальну допомогу. Ілон Маск дуже неоднозначний, зараз їде в Росію, в Москву взагалі на конференцію по штучному інтелекту. Ми бачимо, що часто підігрує Путіну, озвучує кремлівські Озвучує кремлівські історії, тому Залужному ось такі заяви точно не треба, і він їх точно не просив. Але якщо Ілон хоче допомогти, давай старлінки. Дай старлінки, наші надводні дрони, маючи там покриття, да вони рознесуть цей флот буквально за кілька днів, і Росія <laughs> перестане бути морською державою. І ці всі бляшанки просто зникнуть з цієї планети, підуть на дно кормити риб, а ми зайдемо в Крим. Ну, якщо Ілон готовий говорити не словами, а Ілон готовий говорити ділом, то Україна теж має багато чого запропонувати. За таку допомогу і ми повинні включитися як держава. Це вже питання відповідальності політики. Якщо військові знають, як деокуповувати, просто дайте технічну можливість, то політики повинні включитись. Давайте говорити про спільні розробки по Южмашу. Тобі цікавий космос? Давай. Давайте говорити разом про спільні розробки літія. Ілону цікавий літій, він продає Теслу, йому потрібні ці батареї з чогось робити. Наша Кропивницька область, в нас супер багата, одна з найбагатших областей на літій в світі. Запропонуйте йому спільний проект. Тому що зараз він грає на користь Путіна. Ворога треба приобняти і зробити своїм. Знову ж таки, Ілон там не сто відсотків нам ворог, але робить часто непотрібні заяви. Путін ворог, Путіна треба знищувати, а Ілона приобняти, і він буде з нами. Так само, як був на початку. Плюс ті заяви, які він часто робить, вони голослівні, тому що за все це платять американські платники податків, американський уряд, американські політики. Тобто це не його допомога, це допомога народу Америки, якому ми безмежно вдячні. А Ілона треба приобняти і перетягнути на нашу сторону. Тому і літій розробки, і розробки в Криму, і розробки по Південмашу – це якраз таки те, чим ми можемо його зацікавити. А він може зацікавити не хвалити наших топових генералів, а давати їм більше старлінків, щоб ми робили більше надводних дронів і знищували окупантів в Криму і заходили в Крим. Да, важко пройти з землі. Ну, давайте тоді будемо заходити з моря. Оце якраз таки те, що нам допоможе. Варто розуміти, що Маск – це політик, це вже не про комерцію. Він зустрічається зі всіма президентами, з Ердоганом, з Мелоні, з Макроном, з багатьма іншими. Він сьогодні лідер думок, він займається в тому числі інфотейментом, але це про політику. Це історія Маск політик, просто без мандата. Він не має права обиратися в Штатах, бо народився в Південній Африці. Але в політичні впливи в світі його дуже здорові, дуже великі, об'ємні і потужні. Тому його треба зараз перетягувати на нашу сторону. Так, він посилає сигнали, хтось більше подобається, хтось менше подобається. Але це не привід е- не поборотись за нього. Як політик він може бути на нашій стороні. Хоча це не знімає жодної відповідальності за інші погані заяви, які він робив проти держави Україна. Ось така коротка аналітика, друзі. Підпишіться на канал прямісінько зараз, зробіть донат одну гривню, і ми закриємо це. У нас двісті двадцять тисяч в цьому каналі, по гривні і все, збір буде закрито. Ну і дайте відповідь на питання, чи варто переконувати Маска і чи це можливо змінити його цю пропутінську світоглядність, щоб він не вносив розкол, а допомагав нашій державі. І Залужному допомагав не тільки словом, але й ділом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі. Тьом.